Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і як ви вже зрозуміли з назви відео, це друга частина влогу з Норвегії, і отож в цьому відосі буде два останніх дні, отож давайте почнемо!
Ну, мені здається, треба отак трошки на весу бути, да? Щоб це більш-менш нормально виглядало.
Тут нічого.
Ну, дивись, коли я лежу, воно не дуже виглядає. Тебе просто сила ракурсу, коротше. Коли я отак роблю, то це трошки краще, бачиш?
Дивись, щоб це було це його, щоб ти не тремтіла.
Буду тремтіть. Похуй. Вище підборіддя не забувай піднімати трошки, да, отак. Ну, воно краще завжди виглядає, чим коли отак ти робиш, поняла?
Ну, то ж я на тебе дивилась просто. Вже голова затекла. Якби я був пірат, то в мене було б довге і з дредами. <laughs> Я взагалі не знаю.
Ні, у них короткі, то не було волосся.
Це останній раз я просто що хочеш. <laughs> Останні пару раз. Ой, господи.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що ми провели дуже багато творчих зйомок, і насправді це було доволі прикольно і цікаво. Я дуже сильно за цим сумувала, тому що раніше з Сонією ми робили постійно якісь творчі фотосети, отож нарешті ми змогли це повторити.
Ще пару щолків, і я виходжу. Це я згадала, що мені треба взагалі-то знімати влог. Знаєте, просто поки я сиділа в дуже холодній воді ось цього, не цього, да, отого норвезького озера, мені якось було трошки не до відео. Я навіть звук прибирати не буду.
І в передостанній день ми вирішили злазити в гори, і насправді в цих горах часто пасуться коні, і це були фьорди цього разу. Якщо хто не знає, фьорд – це порода коней, які ви зараз можете побачити на екрані. І насправді я бачила їх вживу, але коли ти бачиш прям цілий табун цих коней, і там є і лошата, і дорослі коні, і вони просто пасуться чілово, це дуже круто. І я хочу сказати, що спочатку я дуже сильно стрималася їх, тому що я не знала, чи вони прям дикі-дикі, чи вони дещо ручні. Але потім до нас підійшов один з коней, ми його погодували травою, такою самою, яка росте у них. Але, да, у коней є такий прикол – взяти щось з рук. І я зрозуміла, що, в принципі, їх можна гладити. І потім я підписалася на дуже крейзі авантюру, я вирішила підійти до мами з лошам.
І якщо ви не розумієте, в чому полягала crazy авантюра з лошатом, я думаю, ви знаєте, що дикі тварини, вони дуже сильно опікуються своїми дітьми, і коні теж. Отож, я розуміла, що я можу отримати на горіхи від мами, і насправді лошата, вони доволі грайливі, і в них зовсім немає розуміння, як себе поводити з людьми. Ну, це нормально, тому що вони ще не навчені цьому. І тому в мене були певні переживання з цього приводу, але, знаєте, бажання трішки потусити з цим лошам було сильніше, і, як ви можете помітити, їх було доволі багато. Але я вирішила підійти до одного з найближчих спочатку, і мені вдалося. Потім я також позвала Соню до себе, сказала, що це не страшно. Як ви можете помітити, воно доволі миле, і воно нормально так йшло на контакт. Я хочу сказати, що до нас потім підходила і його мама, і нічого, в принципі, з нами не сталося, ми вижили. Отож, це справді була дещо crazy авантюра, але окей, зате ми залишились щасливими. І як ви можете помітити на цьому відео, я доволі обережно і повільно намагаюсь підходити до цього лошати, і я підходила лише спереду, тому що, ну, це найбезпечніша зона, тому що якщо ти підходиш збоку, то воно може тебе дещо стукнути. І насправді воно було доволі адекватне, що мене дуже сильно здивувало, тому що воно дозволяло себе чіпати, воно дозволяло себе цілувати, і, в принципі, воно нормально реагувало на мене. Але потім я підходила також до іншого лошати, і от воно було дещо інше, і я не зрозуміла, воно, типу, хотіло зі мною гратися, або воно просто таке трошки бучкувате. І через це воно намагалося якось до мене підбігти, як ви можете помітити. Оп-оп-оп. Але я його дещо приторможувала, тому що воно могло мене просто знести з ніг, тому що вони дещо не розуміють і не контролюють ще своє тіло. Але, як ви можете помітити, я дуже обережно намагалася з ними комунікувати, тому що все ж таки це тварини, хоча я займаюся кінним спортом з дитинства, я знаю, що коні інколи можуть кусати, бити, і це може закінчитися не дуже приємно. Насправді в Норвегії я була всього 4 повних дні, і п'ятий-шостий день це були поїздка до Норвегії і поїздка назад в Німеччину. Тому, звичайно, це було доволі мало, оскільки, щоб об'їздити хоча б трохи Норвегії, потрібно більше часу, і я просто приїхала туди, бо розуміла, що я дуже сильно сумую за Сонею, і мені справді хотілося щось творче поробити. І в останній день, передостанній точніше, ми вирішили все-таки поїхати в Ставангер і заночувати там. Тут ви бачите наш бізнес-ланч і Вечеря. <laughs> І ми вирішили так зробити, тому що це було набагато комфортніше, ніж вставати рано вранці і потім їхати до аеропорту. Такою була наша віла, в якій ми ночували. І ось так, в принципі, закінчується моя поїздка до Норвегії. А ще, коротше, в літаку я випадково віджала місце біля вікна одного чувака, але він, походу, просто погодився на це. Ну що ж, таким був цей відос. І сподіваюсь, він вам сподобався. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!